Сполучені Штати фіксують перші ознаки відступу російських військ із Херсона. Проте цей процес може зайняти кілька тижнів. Про це заявив голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі. Як реагують на такий крок російського керівництва на Заході? Про це говоримо з Михайлом Прудником, керівником міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Отже, Михайле, як західні розвідки оцінюють весь цей відступ російських військ на лівий берег Дніпра?
Ну, власне, ми чули щойно від Сполучених Штатів, а так само від Великої Британії, що це ж зовсім ніякий не маневр росіян, а це змушений крок і змусили відступати, саме відступати постійні дії українських збройних сил, які тиснуть на росіян і зробили фактично неприпустимими їхнє там перебування. І вони вимушені відступати якомога швидше, щоб не втрачати велику кількість техніки і людського ресурсу. І саме українські військові добилися однієї зі своєї мети, це просування в бік Херсону і звільнення міста від російських окупантів, які вони захопили ще в перші дні війни. І от саме американська і британська розвідки говорять, що це зовсім ніяка не маневр російських військ. Ну і ще на що варто звернути увагу, як заявляє британська розвідка, справді росіяни розставляють багато, залишають по собі багато замінованих територій, але здача Херсону – це не пастка, а вимушений крок відступу, і тому українські військові зможуть далі просуватися. Ну і ще важливо не дати під час цього відступу росіянам зберегти велику кількість техніки, з якої вони відступають, адже в майбутньому вони зможуть її використовувати знов для атак на українські війська.
Західні політики заговорили, що відступ російських окупантів з Херсону нібито відкриває вікно можливостей до переговорів. Що це за заяви і чому вони виникають саме зараз?
Ну, тут варто пояснити, що ці заяви не виникають суто про перемовини. Речення про можливість перемовин, вони звучать в контексті і наступальних дій української армії, і майбутньої підтримки української армії на зимовий період, і без постійного надалі постачання українцям зброї. І одним із реченням є справді про те, що можливі переговори. І в цьому контексті наголошують, що на даному етапі, по-перше, Україна не може досягнути повністю поставлених у короткостроковій, підкреслюю, короткостроковій перспективі поставлених цілей, а саме вигнати ворога до меж кордонів 91-го року, тобто вигнати повністю з України російських загарбників, і так само росіяни не можуть досягнути своїх цілей, які вони ставлять в нас під час цієї загарбницької війни. І фактично, ну, дві сторони виснажені. І тут варто ще на одному наголосити: не говориться про тотальні переговори, які б закінчили, поставили б крапку у війні, а говориться про переговори, які б, можливо, дозволили мінімізувати людські втрати. Давайте от послухаємо ці розмови, які зараз точаться у Сполучених Штатах.
Knew for some time.
Протягом зими кожен матиме час переналаштувати свої позиції, і тільки майбутнє покаже, чи готова Україна піти на компроміс із Росією, чи ні. Я маю намір поїхати на саміт Великої Двадцятки. Мені сказали, що президент Путін навряд чи буде в Індонезії, але інші світові лідери будуть. І ми матимемо можливість побачити, якими можуть бути наступні кроки. Коли є нагода провести переговори, щоб досягти миру, скористайтесь нею, ловіть момент. В Україні вікно можливостей може з'явитися, якщо лінія фронту стабілізується протягом зими.
Ну і ще на чому варто наголосити, що Сполучені Штати в жодному разі не будуть тиснути на Україну і змушувати їх до переговорів. І саме Київ буде вирішувати, за яких умов і чи взагалі будуть вестися ці переговори і саме з ким. Можливо, це буде зовсім не Володимир Путін.
Дякую, Михайле. Михайло Прудник, наш керівник міжнародного відділу, аналізували, власне, заяви про те, що Україна, можливо, матиме вікно можливостей для переговорів з Росією, але буде робити це і визначатиме саме виключно Україна, і ніхто більше за неї цього не може зробити. Ну і то, власне, аналізували відступ росіян із Херсону. Власне, російська, власне, американська і британська розвідки, та й, власне, НАТО це визнають уже як за доконаний факт. Дякую.